Всім привіт! Я поставила камеру на штатив, тепер все супер професійно. І сьогоднішнє відео про дуже важливу річ, яку не мають більшість людей на цій планеті. Просто, знаєте, нуль цілих нуль нуль один відсоток має це. А якщо бути точніше, то це люди, які розвиваються, духовно розвиваються, які постійно себе вдосконалюють, працюють, удоскон... удосконалюють, удосконалюють. Угу. Працюють над своїм мисленням, над своїми якимись установками і так далі. І от давайте. Було у вас таке, що ви читаєте собі спокійно книгу, і в якийсь момент розумієте, що ви не пам'ятаєте, що ви прочитали секунду назад. Тобто у вас нібито просто а, цей проміжок часу випав з життя, ви його просто не пам'ятаєте, а все тому, що ви просто поринули в ілюзії. Що це таке? Це думки або про майбутнє, або про минуле. Тобто і того, і того нема в справжньому моменті, тому це ілюзії. І потім ви <laughs> починаєте заново перечитувати, що ви там читали, і це капець. Це свідчить про те, що людина не живе в справжньому моменті. Вона живе або в минулому, або в майбутньому. І більшість населення планети саме в такій е, позиції. Тобто, я не знаю, це не життя. Ви просто, м- ви просто ось так живете якось автоматично, прокидаєтесь там а, в якомусь безпокійному мозку, знову ж таки в ілюзіях, щось там робите як робот, і це капець. Це просто капець, це треба м- прибирати з життя. А як прибирати? Нарешті навчитися бути в грьобаному справжньому моменті. І це про концентрацію. Коли ви можете фокусуватися на справжньому моменті. Це дуже класна практика. Ставити собі таймер і от фокусуватися просто на вашій кімнаті або на якомусь окремому предметі. Ви просто дивитеся на якийсь предмет до того моменту, як у вас не з'явилися якісь думки. Треба, тобто, це відловлювати. От кількість секунд або хвилин буде свідчити про вашу концентрацію, про рівень вашої концентрації. І, на жаль, у більшості людей Оця концентрація всього сорок секунд, у когось п'ятнадцять секунд, коротше, до хвилини. І це капець. І от, знову ж таки, про систему. Реклами, в різні ці соцмережі сторіс. Сторіс п'ятнадцять секунд, там хвилина і все. Тобто ви можете сфокусуватися, то якось більш-менш, ну коротше, більш-менш нормально, але все одно ви відлітаєте в якісь ілюзії на сторіс. Там реклама. Це просто от у вас ось так розгойдують, ви не можете через це бути сфокусованим, не можете бути продуктивними і так далі. І, звісно, це вигідно всім, окрім нас самих. Люди, які живуть в цій системі, розуміють, вірніше не розуміють, що вони живуть в цій системі, а потім ще дивуються, а чого так, а чого так. А ось тому, що треба розвиватися в цих всіх сферах, розуміти маркетинг, розуміти ці всі системи, бізнеси, це ЗМІ, це якась там промисловість харчування, там їжа тваринного походження, аптеки, це все це великі бізнеси, які наживаються на нас. Зашибенна правда. Так, але маємо, що маємо. І от про концентрацію. Розвивайте, будь ласка, її. І коли ви дійдете до п'яти хвилин, до восьми хвилин, до десяти хвилин, якість вашого життя зміниться. Я зараз роблю цю практику і, не дивлячись на те, що я довгий час розвиваюся духовно, працюю над своїм мисленням, медитую. Тобто це про фокус, це про зосередженість. В мене не така прям вау-концентрація в тридцять хвилин. Хоча до, до такого можна дійти, і це буде вау, це буде дуже цікаво, це буде next level, і це дуже цікаво. І ось ем, про медитації. Так, це дуже класна практика. Я знаю, що ви знаєте, що я постійно про неї розповідаю, про різні такі інші практики, там віпасани ті ж самі. Це дуже класна штука. Але треба розуміти, що медитація – це як відліт. Тобто ви, по суті, не в моменті тут і зараз. Звісно, якщо зробити там п'ятихвилинну медитацію, то так, це е, нічого такого, ви тут будете такі максимально приземлені. Але от прям такі довгі медитації, інші практики, то це прям відліт. Так, в таких процесах, в такому стані дуже класні ідеї з'являються, дуже з'являються класні думки, якісь інсайти, розуміння, що вам робити в житті і так далі.
Але що я рекомендую, це міксувати практику концентрації і медитації. Тобто кожного дня і те, і те робити, і от просто, знаєте, почати просто жити, от реально жити в справжньому моменті. Не так, що, знаєте, в безпокійному мозку, туди-сюди, ну, знову ж таки, медитації допомагають це все прибрати. А от просто спокійно, на лайті, нікуди не спішити, виписувати якісь свої завдання, якісь там свої плани, щоб це все не було в мозку. І реально якість життя зміниться, перевірено на мені і на всіх інших людях, які в цьому всьому шарять, розбираються і реалізовують в житті. І от реально, коли ти розумієш, що вау, як це відчувати цей момент справжній, відчувати своє тіло, відчувати там повітря, там ем, вітер. Ці всі тонкощі, це ж все і є життя. Ці всі е, моменти, це і є життя. А люди просто як ракети ось так пф, пролітають між цим всім, між життям, і все. І от людина вже на смертному одрі, на смертному одрі, як там воно називається? Коротше. І я розумію, що ой, а як це так? Що вже життя пройшло? Угу. Тому що людина була постійно в якихось ілюзіях, якомусь безпокійному мозку і так далі. Тобто, коротше, концентрація плюс медитація, ці всі практики, загалом духовний розвиток, розвиток там свого, коротше, свої, своєї башкенці, як я люблю казати, зробить ваше життя просто неперевершеним. Ви дійдете до пробудження. Тобто це момент, коли ви усвідомлюєте, що все життя, яке було до цього моменту, це було не життя, а якийсь сон, ви спали, тут ви такі оп, пробудилися і все. Це от про коли спалахує шишковидна, як її там буде українською, шишкови, шиш, коротше, шишка, коли спалахує тут, знаходиться яка, це третій, третє око. Тобто це вау. Ви просто розумієте це життя, ви розумієте всі процеси, матрицю, системи і капець. І от у когось дуже так е- покроково це все відбувається, ці процеси з шишкою так, і так далі, там пробудження, а у когось максимально так хоп, різко. Але це, звісно, дуже-дуже травматично для людини. Але от на мені можу сказати себе як приклад, провести, що ось такий поетапний розвиток, коли ви розумієте, от якусь звідси інформацію взяли, звідси, а, там якийсь інсайт прийшов, там щось зробили, практики нові тестуєте, все, теорію перекладаєте на практику, це все поступово веде вас до пробудження. І у вас так, таким чином поступово ця шишка пух, спалахує, взривається. І, блін, просто реально розвивайтеся, будьте в справжньому моменті, живіть, бо дійсно більшість людей просто не живуть. Просто виживають, я не знаю, існують, їхня там оболонка, просто фізичне тіло теліпається по землі і не більше. А душа, серце, інтуїція десь там взагалі в фіг пойми якій, в якому метавсесвіті. Ось таке вам нагадування, будь ласка, концентруйтеся, я вас вірю і бажаю шикарного стану, офігезного настрою, багато-багато енергії. Розвивайтеся у всіх сферах, у, на всіх рівнях, тобто це менталка, це ну, там, психіка, менталка, душа, розум і фізика. І ви охірієте від цього життя. Все, до нового відео!